Борзнянщини. Про Комарівську школу-інтернат ми згадували неодноразово, зокрема у світлі підписання 2 роки тому угоди між Чернігівською облдержадміністрацією та Європейським банком реконструкції і розвитку про отримання гранту на реалізацію проєкту енергозбереження в інтернаті. Цьогоріч представники банку відвідали підопічний заклад і результатами освоєння виділених коштів залишилися задоволені, а відтак обіцяли допомагати українській стороні і надалі. Безсумнівно, результатам співпраці дуже раді і в школі. Сума гранту 231,5 тисяча євро дозволила підійти до вирішення проблеми енергозбереження ґрунтовно.
Це і заміна на сучасні котли марки «Ретро», які можуть працювати абсолютно на любих видах палива, як на вугіллі, так і на місцевих, на тирсі, на дровах, навіть на соломі можуть вони працювати. Замінені всі насоси, замінено понад 2,5 кілометри трубопроводів старих, на яких колись росла трава взимку при морозах 20 градусів, проростала навіть трава, оскільки грили землю фактично. Щодо вугілля, то споживання його протягом опалювального періоду чи опалювального року зменшено в половині. В цій котельні здійснено весь комплекс хімічної очистки води, попередньої підготовки, і до кожного корпусу підведена від цієї котельні гаряча вода.
Спальні корпуси у Комарівській школі лише віддалено нагадують про те, що це інтернат. Дво- та чотиримісні кімнати з ізольованими санвузлами. Умови для подібних закладів нетипові. Облаштуванню комфортного житла для вихованців посприяв благодійний фонд «Крона» зарубіжної автомобільної корпорації. Він виділив понад 3 мільйони гривень, які дозволили не лише капітально відремонтувати і утеплити дві будівлі ще поміщицької епохи, а й укомплектувати їх меблями і навіть ортопедичними матрацами. Тим часом інший американський благодійний фонд взявся побудувати в інтернаті медпункт. В обласному управлінні освіти і науки всім спонсорам дуже вдячні, адже їх фінансові вливання – суттєва допомога в реалізації програми енергозбереження в закладах та установах освіти області. Але ці кошти – лише частина від того, що потребують сьогодні заклади обласного підпорядкування.
Ми дуже завдячуємо обласній державній адміністрації, голові обласної державної адміністрації Володимиру Миколайовичу про те, що депутатам обласної ради при затвердженні бюджету, які розуміють про те, що першочергово кошти повинні йти, мабуть, на ось такі заклади, школи-інтернати, де ми повинні створити затишок, бо ці дітки і навчаються, і проживають. За 3 роки дії нашої програми обласної енергозбереження в закладах освіти у нас замінено у всіх школах-інтернатах стару котельну групу, і не тільки котли, а це і взагалі все котельне обладнання на нове енергозбережне, а котли всі у нас встановлені щонайменше Які мають коефіцієнт корисної дії щонайменше 92%. Старі раніше це 48%, 30% навіть.
Завдяки значним коштам зі стабілізаційного фонду, субвенціям державного бюджету за 3 роки дії обласної програми енергозбереження 70% закладів освіти вдалося забезпечити сучасним технологічним обладнанням. А це не лише нормальний температурний режим та екологічність, а й значна економія, адже середня окупність енергозбережного заходу – 5 років, а потім розпочинається пряма економія коштів. Отож зараз в Комарівці чекають на введення в дію переобладнаної їдальні та пральні. Тим часом у Борзнянській школі-інтернаті пральню вже і утеплили, і модернізували, навіть облаштували в ній душову для працівників школи. Найбільше їй радіють кухарі, у яких робочий день триває з 6 ранку і до 8 вечора. Тепер нагодувати 170 вихованців інтернату стало значно легше, адже у їдальні нове обладнання – від плити духовок до посуду.
Ой, і все таке було несправне. Нічого, у нас тепер, бачите, як гарно, красиво.
Нові меблі, нове навчальне обладнання, новий одяг, кошти на поточні ремонти. Все це з'явилося у школі завдяки твердопаливній котельні, яку 2 роки тому побудували тут замість газової. Ізольовані тепломережі та промивка систем теплопостачання вкупі з новими котлами дають не лише 50% економічний ефект, а й опалюють 7 тисяч квадратних метрів школи. Отож, вкладена копійка гривню береже. Якби кожна українська родина протягом року замінила одну звичайну електролампочку на енергозбережну, обсяг зекономленої електроенергії дорівнював би потужностям цілого блоку АЕС, стверджують фахівці. Освітяни довели. Замінили в школах області 8 тисяч старих лампочок на енергозберігаючі і зекономили 200 тисяч гривень за рік. На черзі заміна вікон, утеплення фасадів та перекриттів, заміна зовнішніх тепломереж і водогонів.